Публічне акціонерне товариство «Укрлендфармінг» – найбільший агрохолдинг на території Євразії. А на Житомирщині підприємство працює вже понад п'ять років у восьми районах. Загалом агрофірма займається вирощуванням зернових, виробництвом яєць і яєчних продуктів та цукру і дистрибуцією добрив, насіння та техніки. А для успішної роботи у цих напрямках підприємству потрібно постійно розширюватися. Зокрема, у промисловій зоні села Оліївка заплановане будівництво сучасного комбікормово-елеваторного комплексу.
Я насправді хочу нагадати, що компанія «Укрлендфармінг» має на меті в тринадцятому-чотирнадцятому році аналогічних проєктів ввести в експлуатацію дванадцять. І, напевно, що саме знаково це те, що два з них знаходяться, власне, в Житомирській області. Один в Овручі, в Овруцькому районі, і другий тут безпосередньо на Житомирщині.
Вже наступного дві тисячі чотирнадцятого року на території Оліївської сільської ради буде працювати потужний агрокомплекс, обіцяють представники «Укрлендфармінгу». Елеватори місткістю сто тисяч тонн та комбікормове виробництво, яке дозволятиме виготовляти понад десять тонн продукції на годину. Все це більш ніж позитивно вплине на економічно-соціальний розвиток Житомирського району та громади села Оліївка зокрема. Адже завдяки створенню такого потужного підприємства понад сто людей матимуть робочі місця.
У нас на території сільської ради в даний час проживає тисяча сімсот двадцять жителів. Ми пере-, знаходимося у промисловій зоні Оліївської сільської ради, де розташовано вісімнадцять підприємств, які є основними бюджетонаповнюючими організаціями, в тому числі і компанія «РАЗ», один з бі-, найбільших платників податку до сільської ради.
Для мешканців Житомирського району сьогодні дійсно подія знакова, адже нам сьогодні випала велика честь надати можливість такій серйозній компанії, як «Райс», збудувати серйозний комплекс, який називається елеватор.
Під час заходів, присвячених початку будівництва агрокомплексу, Сергій Рижук, Йосип Запаловський та Галина Ковток під майбутній фундамент заклали капсулу часу, всередину якої поклали лист звернення до наступних поколінь.
Для мене, як голови адміністрації області, це важливо ще й тому, що бізнес, продуктивний бізнес виробничій сфери вже пішов активно на північну частину нашої області, яка є глибоко поліською.
Приємно те, що компанія таке потужне, потужний елеватор будує, який буде обслуговувати не тільки сусідні райони, а й північні райони нашої області. І особливо я хотів би подякувати за те, що ви створюєте нові робочі місця.
Крім того, під час зустрічі Сергій Рижук, голова облдержадміністрації, Йосип Запаловський, голова обласної ради та Галина Ковток, операційний директор групи компаній «Укрлендфармінг», підписали меморандум про взаємопорозуміння. Цей документ, наголошують учасники тристоронньої угоди, забезпечить сприяння роботі компанії та поліпшенню умов для спрямування інвестицій. Галина Ковток у свою чергу гарантує, їхня агрофірма працюватиме прозоро і лише на благо Житомирського краю. Беручи з кожного гектару по максимуму врожаю, агровики будуть робити це чесно і з правильною сівозміною, аби зберегти, а можливо і покращити якість поліської землі.